150 квадратних метрів. Будинок в один поверх у лісовій частині Ворзеля. Це у нас заднє подвір'я, дивіться. Ось так виглядає у нас. До речі, є мангальна така зона, є хозблок, є висаджені фруктові дерева. Ну і сам будинок у нас побудований, газифікований, з центральним водопостачанням, каналізацією. І дивіться, є у нас на фасаді, на в'їзді парковка для декількох автомобілів. Навіс, автоматичні ворота. Ну і це у нас ділянка по фасаду. Будинок 150 квадратних метрів, має три спальні кімнати, два санвузли, кімнату інженерії, топочну кімнату, гардероб, три спальні, дві дитячих і одну батьківську. Тому, хто бажає придбати такий будинок в один поверх у Ворзелі за ціною в 132 тисячі доларів, ось так виглядає. Опа. Можете мені телефонувати, надам більш детальну інформацію по такому красенню.